Ох, і смачний десерт на вас чекає сьогодні. Низькокалорійний та всього з двох інгредієнтів. Висипаємо вівсянку. Отже, секрет номер один. По-перше, для більшої однорідності тіста пластівці повинні добре розбухнути. Тому я заливаю їх відразу гарячим молоком, щоб процес відбувався простіше та швидше. У набряклі пластівці я розбиваю два курячі яйця. Додаю трошки солі. Добре перемішую до отримання однорідної вівсяно-яєчної суміші. Мені добре допомагає в цьому силіконова лопатка. Насправді вівсянку у випічці використовують не надто часто і дарма, оскільки це чудовий спосіб додати поживності виробам. Додавання вівсянки змінює текстуру, створює оригінальний м'який смак та підвищує рівень клітковини. А тепер настав час додати у вівсяну яєчну суміш розпущувач і будемо займатися яблуком. Розрізаю одне яблуко. Мені в цьому допомагає такий гаджет, який ви зараз бачите. Швидко, без зайвого клопіту, розрізаємо на рівні частки. Одночасно звільняємо від насіння і всього зайвого. Звичайно, ви можете все це зробити просто ножем. Нарізаю тепер яблучні часточки на кубики. Перекладаю в салатник до вівсяно-яєчних пластівців. Добре все перемішую для рівномірного розподілу яблук у вівсяному тісті. Тісто для десерту готове. Можна перекладати його у форму для випікання. Я використовую прямокутну скляну форму. За допомогою пензлика ретельно змащую її рафінованою олією. Для випікання я використовую рафіновану оливкову олію. Від того, яку олію ви використовуєте для випічки, заправки або смаження, багато в чому залежить і смак страви, і їхня користь. Пам'ятайте про це. Залишилося тільки вирівняти поверхню лопаткою. Викладаємо тепер на неї ягоди чорниці. Відправляємо в духовку випікатися на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все. Наш десерт готовий. Це просто диво страва. Готується швидко, а їсти можна вранці, увечері, да хоч усю ніч. А для тих, хто худне, взагалі це неперевершений десерт, допоможе позбутися зайвих кілограмів. Отже, дуже рекомендую. А що скажете ви? Як вам такий десерт? Будете готувати? Вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!